Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про український визвольний рух, проголошення акт відновлення української держави та Тараса Бульбу-Боровця. Початок Нової світової війни призвів до зникнення всіх українських партій. Єдиною політичною силою, яка представляла український народ у світі, стала ОУН, яка створила мережу своїх відділень у провідних державах світу. Про них ми сьогодні поговоримо. Український національний рух перед, напередодні Другої світової війни гуртувався навколо декількох центрів. Перший центр був представлений урядом У Н Р в екзилі, тобто у вигнанні на чолі з Левицьким. А вони не мали чіткої єдиної позиції щодо того, чий бік зайняти. Частина заявила про свою прихильність ідеалам демократії, відповідно англо-французької коаліції. Проте поразка Польщі, а згодом і Франції, переконала в тому, що доля України залежатиме від результату протистояння Німеччини та Ес Ер Ес Ер. Тому представники У Н Р спробували налагодити співпрацю з Німеччиною. Крім того, військові структури У Н Р запропонували створити на Волині Збройні сили Січі. І з початком радянсько-німецької війни ці загони мали організовуватися в армію, які разом з німецькими військами звільнили б Україну від більшовизму. Реалізуючи цю ідею, почали, реалізувати цю ідею почали в середині тисяча дев'ятсот сорокового року. Співробітництво з Німеччиною намагалися налагодити українські монархісти на чолі з Скоропадським. Проте нацистський уряд оцінював його вплив на Україну як вкрай низький і не брав його до уваги в своїх розрахунках. Найбільш дієву позицію серед українських політичних сил посідала ОУН, яка спиралась на розгалуджене підпілля на західноукраїнських землях, а також на осередки в різних країнах Європи. Однак ОУН в тисяча дев'ятсот сороковому році, як ми вже знаємо, розкололася. Організація розділилася на прихильників голови проводу українських націоналістів Андрія Мельника і голови е, краєвої екзекутиви на західноукраїнських землях Степана, Степана Бандери. Головним питанням, яке викликало розбіжності між двома ОУН, стало визначення стратегічної подальшої боротьби. Передбачаючи наближення німецько-радянської війни, обидві організації ОУН звернулися до німецького уряду з меморандумом, у якому пояснювали, що їхня мета – відновлення незалежності та суверенітету України. Водночас меморандум Бандери застерігав, що спроба німців використати в Україні примус і силу матиме лише протилежні наслідки. Українська держава мала бути справді суверенною, а не подібною до словацького чи хорватського утворень під протекторатом Німеччини.
Червона армія покинула Львів увечері двадцять дев'ятого червня сорок першого року, після кількагодинних перестрілок із повстанцями. На світанку тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місто вступили кілька німецьких частин та український батальйон «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича. Похідна група У Н Б, очолювана першим заступником Степана Бандери Ярославом Стецьком, дісталась до міста після обіду. Вона відразу ж скликала на кінець дня в Українському домі зібрання представників української громадськості міста, е, національні збори, майже сто осіб. З благословіння митрополита Андрія Шептицького Стецько оголосив акт відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує створення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. В акті зазначало, що відновлена українська держава буде співпрацьовувати з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, а яка допомагає українському народу визволятися з-під московської окупації. Акт закликав український народ не складати зброю доти, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна соборна держава. А, звичайно, У Н Б, не чекаючи відповіді на меморандум з Німеччини, поставила німецький уряд перед довершеним фактом проголошення української держави. Далі національні збори обрали головою Українського державного правління Ярослава Стецька, і він доручив Равлику організувати міліцію, яка б гарантувала порядок і безпеку громадян. Потім наказав провести в дію радіостанцію, щоб оголосити новину про проголошення української державності. Як же це проголошення відбулося? Ми можемо знайти у багатьох спогадах, ось, наприклад, спогад учасника народних зборів Василя Кука. тридцятого червня у понеділок, о шостій годині після полудня, на другому поверсі будинку просвіти у Львові відбулись, відбулися народні збори. Тут зібралися представники громадськості міста Львова і околиць, церковні достойники, провідники членів ОУН, учасники підпільного визвольного руху. Зал був переповнений делегатами. Збір від, е, відкрив перший заступник провідника ОУН Ярослав Стецько, вшануванням пам'яті борців, які загинули в боротьбі за волю України. У змістовному вступному слові він з'ясував політичне становище України у зв'язку з війною, вказуючи, що війна в Україні ведеться за Україну, за те, кому належатимуть багатші наші землі, і що український народ не сміє мовчки спостерігати розвитком подій, але мусить стати їх активним і самостійним учасником.
Щодо Німеччини, промовець підкреслював, що союз з нею можливий лише за умови визнання Німеччиною державної незалежності України та її уряду, всебічно обґрунтувавши необхідність відновлення української державності як вияву волі українського народу до самостійного державного життя. Ярослав Стецько зачитав акт відновлення української держави. Присутні вислухали оголошення акту Стояви, одностайно схваливши його та відспівали гімн «Ще не вмерла Україна». І тут ми багато кажемо про Ярослава Стецька, тому давайте і ознайомимось з ним. Ярослав Стецько народився в Тернополі в родині священника, студіював право та філософію у Львівському та Краківському університетах, активний учасник молодіжних націоналістичних організацій, згодом УВО та ОУН. В ОУН обійняв посаду ідеологічного референта краєвої екзекутиви, в'язень польських тюрем, від тисяча дев'ятсот сорок першого року член революційного проводу ОУН. В червні цього року став прем'єр-міністром новоствореного Українського державного управління. За відмову відкликати акт тридцятого червня сорок першого року заарештований німцями і відправлений в концтабір Заксенгаузен. Вийшов на волю, активно долучився до національного руху за кордоном. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році створює і очолює антибільшовицький блок народів, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році обраний головою проводу ОУН. Помер в Мюнхені. Похідні групи ОУН-Б чисельністю сім дванадцять осіб поступово входили на територію України за німецькою армією. Їхня початкова чисельність становила майже п'ять тисяч осіб, а до осені сорок першого року зросла до восьми тисяч. Щоб проникнути на територію України, більшість мала підроблені або й справжні перепуски служби пропаганди Вермахту. Групи проголошували відновлення української держави, організовуючи з цього приводу маніфестації, розповсюджуючи плакати, листівки, газети, засновували незалежні адміністративні органи, міліцію, озброєні групи місцевих мешканців для самозахисту та підтримки порядку. Повідомляли про своє утворення окупаційну військову адміністрацію, наголошували на готовність до тісної співпраці і спочатку їхня діяльність сприймалася схвально. Похідні групи бандерівців, а невдовзі мельниківців, йшли все далі вглиб України і в умовах політичного вакууму відновлювали самоврядування. Незважаючи на розрізненість з зусиль обох ОУН, українське самоврядування протягом двох місяців було запроваджено в одинадцяти областях України. Німецька адміністрація несподівано для себе виявила високу активність українського місцевого самоврядування. Маючи на меті експлуатацію краю, а не сприяння українській державі, окупанти вдалися до репресій. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року підрозділи ес ес Стали активно заарештовувати і страчувати членів похідних груп ОУН-Б, знищувати їхні газети, розформовувати створені ОУН служби порядку, і на підході до Києва було заарештовано похідну групу бандерівців у складі тридцяти осіб. Представник ем зе ес Третього рейху в штаті сім-, в штабі сімнадцятої армії Вермахту констатував, що бандерівці створюють політичну силу, яка втискується між окупаційною владою і населенням, ускладнюючи наше управління, яка викликає побоювання, що одного дня вона може повернутися проти нас. Отже, люди Бандери не бажані в Україні. Це була констатація факту, і з цього моменту активно розпочинається боротьба між УН-Б та УН-М і нацистами. Успіхи досягали також, до речі, і похідні групи мельниківців. У розгортанні їхньої діяльності провідну роль відіграв син відомого українського поета Олександра Олеся Олег Ольжич. Діставшись до Києва, він почав утілювати в життя ідею створення теж Української національної ради за участю всіх українських земель, суспільних верств різних ідеологічних течій. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Києві відбуваються установчі збори, на яких було утворено Українську національну раду за участю ста тридцяти делегатів від східноукраїнської інтелігенції, еміграції УН-М, релігійних діячів, учасників визвольних змагань. Головою було обрано колишнього ректора Політехнічного інституту професора Величківського. За кілька днів в Києві почалися функціонувати, почала функціонувати міська управа, яку очолив професор Оглоблін, а через місяць професор Багазій. Представники УН-М зайняли основні посади в місцевому самоврядуванні в Житомирі, Полтаві, Харкові, Чернігові і інших містах. У Києві та навколишніх населених пунктах в жовтні-листопаді відроджувалось національне шкільництво, українська преса. В кожному обласному центрі майже в усіх великих містах і в частині районних центрів відкривалося це. Загалом виходило друком понад сто газет. Тираж київського українського слова сягав п'ятдесят тисяч примірників щоденно. Обравши помірковану тактику, проявляючи максимум лояльності до окупаційних властей, мельниковці сподівалися, що з часом УНРада, як представницький орган, зможе створити національний парламент. Однак, обравши курс на колоніальну експлуатацію України, нацисти вирішили рішуче згорнути українське громадсько-політичне життя, і двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року діяльність Київської УНРади була заборонена. Більшість її членів на чолі з Величковським виїхала до Львова, де об'єдналась з Львівською УНРадою, очолюваною Андреєм Шептицьким. Незабаром до них приєднався і Сойм Карпатської України. У лютому тисяча дев'ятсот сорок другому році митрополит надіслав до Берліна меморандум про право українського народу на власну державу, а також засудив геноцид єврейського народу. У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року гестапо заборонило і Львівську українську національну раду.
Також першим нацистським, нацистським політиці щодо України довелося протистояти лідерам ОУН. третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистські високопосадовці Кракова покладали, покликали діячів Українського національного комітету, включаючи Бандеру, на розмову, яка перетворилась на допит. Бандера визнав, що він віддав наказ узяти владу і створити український уряд. Він це робив як голова ОУН, яка стоїть в авангарді боротьби українського народу за свободу і має право так діяти. На вимогу скасувати акт проголошення української держави лідер УНБ відповів твердою відмовою. Державна самостійність України для обох сторін не підлягає дискусії. п'ятого липня члени Українського національного комітету були заарештовані, а Бандера депортований до Берліна, де утримувався під домашнім арештом. Після арешту Бандери його соратники, які перебували у Львові, перейшли на нелегальне становище. Винятком були Стецько та його співробітник Ільницький, які мусили офіційно представляти український уряд. дев'ятого липня вони теж були заарештовані і переведені під нагляд до Берліна. Тим часом усі українські угруповання Львові, включаючи і УН-М, під тиском німецьких служб безпеки, висловили німецькій владі свою лояльність. Не дала своєї згоди лише УНБ, оскільки не отримала гарантій щодо незалежності України та звільнення Бандери. У відповідь за наказом від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові було закрито майже двадцять друкарень, якими користувався УНБ. двадцять першого липня ем зе ес Третього рейху прийняло рішення вважати, що проголошення незалежності української держави не має жодного конституційного значення. У відповідь політичне бюро УНБ надрукувало декларацію, в якій стверджувало, що проголошення уже є історичним фактом, доконаним фактом, і воно відбулось не лише у Львові, а в інших містах України, що засвідчувало прагнення українського народу до політичного суверенітету. Нацистські спостерігачі засвідчували масові прояви наростання популярності УНБ, публічне складання присязі Бандери після завершення релігійних церемоній, вшанування пам'яті жертв радянського режиму, збирання підписів під петиціями за повернення Бандери в Україну та масове поширення листівок про відмову Бандери виконати вимогу Гітлера та скасувати акт від тридцятого червня. Також активно відбувається продаж поштових марок з датою проголошення незалежності тридцятого червня. У середині серпня німецьке командування наказало роззброїти та розформувати батальйони Нахтігаль та Роланд. Причому Роланд до розформування примусили, оточивши кільцем кулеметів. З п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти перейшли до репресивної політики проти українських націоналістів. Цього дня було проведено масові арешти УНБ по всій окупованій території України та в еміграції. Бандеру та Стецька перевели до берлінської в'язниці, а звідси до концтабору Заксенгаузен.
Хоча мельниківці намагалися поводитись обережніше, вони теж зазнали розгрому і насамперед київська організація. Їх було усунуто з органів місцевого управління, поліції та преси, а багатьох розстріляно. Зазнавши репресій, бандерівці з осені тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочинають підготовку до повстання. Збирали зброю, продовольство, проводили навчання, поодинокі напади на загони німецьких карателів. Спецслужби гітлерівців повідомляли до Берліна, що пропаговані бандерівцями національні ідеї становлять гостру небезпеку для німецьких інтересів сьогодні і в майбутньому. двадцять п'ятого листопада українські націоналісти були остаточно поставлені поза нацистами поза законом. Таємна інструкція органів держбезпеки роз'яснювала, що рух Бандери готує повстання в Рейхскомісаріаті Україна, мета якого створення незалежної України, і вимагала: усі активісти руху Бандери мають бути негайно заарештовані і після ґрунтовного допиту таємно знищені як грабіжники. Але на цьому протистояння між У Н Б, У Н М і нацистами не припиняється, але про це ми будемо казати в майбутньому. У Н М ще активно долучилася до утворення Української повстанської армії. Одним із перших політичних та військових формувань, що протистояло окупантам, була Поліська Січ під проводом Тараса Боровця, який вибрав собі псевдо Тарас Бульба. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року він створив партизанський загон Поліська Січ, що проіснував до середини листопада сорок першого. Взимку сорок другого таємно від німців відновив Поліську Січ, назвавши її Українською повстанською армією. Після конфлікту з У Н Б влітку сорок третього року дав цим загонам назву Українська народно-революційна армія. В листопаді сорок третього року заарештований німцями і відправлений до Заксенхаузена, звільнений лише в серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. сорок восьмого року в еміграції в Канаді, автор спогадів «Армія без держави». Виступаючи від імені уряду У Н Р в еміграції, він у середині тисяча дев'ятсот сорокового року прибуває на Полісся і створив там військове підпілля. Улітку восени сорок першого року Поліська Січ, отримавши допомогу від Вермахту, озброєнням та амуніцією, вела боротьбу із залишками Червоної армії, радянськими підпільниками та партизанами. Тарас Бульба-Боровець пішов на співпрацю з окупантами, сподіваючись, як і більшість тодішніх українських патріотів, на їхнє сприяння у відродженні української незалежності. Звільнивши від радянської влади значні території Рівненщини та Житомирщини, він створив Поліську республіку з центром у місті Олевську. Декретами Бульби тоді було ліквідовано колгоспи, землі повернуто селянам, численність збройного формування доведено до трьох тисяч бійців, налагоджено підготовку військових кадрів, відкрито лікарню, кооперативну їдальню. В республіці працювала пошта, телефонний зв'язок, електростанція, друкували газету «Гайдамака», демонстрували радянські пам'ятники та Демонтували радянські пам'ятники та атрибути. Коли ж бульбівці відмовились брати участь у розстрілах євреїв у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року, німецьке керівництво змусило Бульбу розпустити Поліську Січ і ліквідувало контрольовану ним республіку. Уникнувши арешту, Бульба з прихильниками деякий час переховувався в лісах Рівненщини, а в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року з решток Поліської Січі почав формувати Українську повстанську армію. Це саме йому належить ця назва. Її метою було визначено здобуття державної незалежності України та захист українців від свавілля німецьких окупантів. До свого збройного формування бульбівці приймали всіх українців, незалежно від їхньої партійної належності, політичних переконань чи етнічного походження. До весни сорок другого року УПА Бульби-Боровця не проводила активних воєнних дій. Протягом сорок другого — сорок третього років максимальна чисельність її підрозділів сягала три-чотири тисячі бійців. Ядро із трьохсот-чотирьохсот бійців переміщувалось лісами Волині та Рівненщини. Решта жила по селах і становила мобілізаційний резерв. Коли німецьке керівництво знову запропонувало співпрацю, Бульба відхилив пропозиції і висунув політичні вимоги. Змінити окупаційну політику, звільнити всіх українських політв'язнів, включаючи Бандеру, ліквідувати окупаційну адміністрацію, визнати українську державу із законним урядом У Н Р і дозволити сформувати українську армію. Нейтралітет із радянськими партизанами навесні сорок третього року, в свою чергу, змінився на гостре протистояння. Бульба намагався налагодити мирні відносини з польським рухом опору, проте ігнорування цих зусиль із польської сторони, провокації нацистів привели до участі бульбівців у гострих братовбивчих конфліктах. Протягом літа сорок третього року майже всі загони бульбівської поліської частини УПА були роззброєні і підпорядковані від військовим підрозділам бандерівської частини УПА. Сам Бульба-Боровець відхилив вимогу про абсолютне підпорядкування політичній лінії ОУН-Б і в липні тисяча дев'ятсот сорок третього року сформував нечисельну Українську народно-революційну армію, бійці якої воювали проти радянських військ до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тобто початок війни між Німеччиною та ес ер ес ер вимагав, намагалися використати українські політичні сили, що виступали за незалежність України. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року УНБ у Львові проголосив акт відновлення української держави. Проти цього категорично виступила нацистська влада, лідери українського руху були заарештовані і ув'язнені. УНМ теж намагалися діяти державотворче, але нацисти і їх теж припинили. Тарас Бульба-Боровець діяв локально в лісах Рівненщини та Волині, утворив спочатку Українську повстанську армію, а потім Українську народно-революційну армію. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте до наступного року. До зустрічі!